Всім привіт! Я Таня Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами і не тільки про психотерапію. І в цій серії відео я ділюся з простими дієвими практиками, як під час стресу, тривоги, якихось руйнівних думок чи якихось конфліктів повернути собі рівновагу і баланс. І ці практики діють не тільки як скора допомога, швидка допомога, да, а також на постійному рівні. Якщо ви будете практикувати, ви станете більш спокійними, більш врівноваженими, більш усвідомленими, і ваші реакції на події в житті не будуть автоматичними, а будуть дуже зваженими. І це буде впливати на якість вашого життя, буде позитивно впливати. І сьогодні, ну зараз в цьому відео я ще дам ще одну просту практику, яка називається утримання уваги. Це більше підходить, коли у вас є якась емоція, да, от, негативна, яку ви не хочете розкручувати. Чому важливо не просто от ви відчули злість. Наша задача не подавити злість або на когось його звалити, да? Тому що коли ми злість цю трансформуємо на когось, кричимо, наприклад, да? То ми завдаємо шкоді іншій людині. Ну також і самі не отримуємо задоволення від конфлікту такого сильного. Але якщо ми подавляємо це просто, да, от ми злимося, а ми такі посміхаємося, а там у нас все блокується всередині, і потім у нас болить печінка, нирки, да, там, чи коліна і так далі, і тому подібне. Тому називається практика спостереження, да, практика утримання уваги. І увагу, цю утримання уваги потрібно розвивати в собі. Наприклад, ви відчули, що є велика злість у вас, да, піднімається злість. Ваша задача зупинитися в цьому моменті, сісти зручно, або десь стати в сторонки і просто закрити очі. Робимо опять великий вдох-видох. І ще раз нагадую, в будь-яких практиках обов'язково спочатку ми робимо усвідомлене дихання. Вдихаємо через ніс, видихаємо через рот, вдихаємо через ніс, видихаємо через рот до тих пір, поки ви не відчуєте більш-менш спокій. І потім спостерігаємо за злостю. Яка вона? На що вона схожа? Де саме в тілі вона розподіляється? Про що цей злість нам говорить? Що він повідомляє про нас? Яку інформацію дає? Чого він виник?
що він від вас хоче. Да? Начебто розмовляєте і спостерігаєте. І в деякий момент ви відчуєте, що злість трансформувалася в якесь рішення чи в якусь іншу нормальну, адекватну реакцію. Да? І ви можете вже більш врівноважено вести діалог чи відповісти співбесіднику і так далі. Цю практику утримання уваги можна робити тоді, коли, наприклад, у вас болить там щось. Да, от заболіло, ну, заболів там чи живіт, наприклад, чи щось, от ви відчуваєте якусь біль в руці. І ваша задача також, опять сіли, робимо практику спочатку усвідомленого дихання, а просто далі спостерігаємо за біллю. Ви не посилюєте її, не прискорюєте, не полегшуєте, ви просто спостерігаєте, де біль саме, де очаг болю, що саме, про що саме цей біль, чому він у вас виник, да, про що він вам говорить, про що хоче вам повідомити, що вам потрібно зробити, щоб повернути собі стан здоров'я. Тобто ви спостерігаєте і начебто розмовляєте самим собою, ведете цей діалог. І в деякий момент ви відчуєте, що біль зникла без прийому якоїсь таблетки чи щось іще, да? Чи без допомоги зовнішнього втручання. Біль зникає, просто коли ви за ним спостерігаєте і таким чином ведете цей діалог. Зникає агресія, і вона трансформується в адекватну реакцію. Зникає тривога, зникає страх. Практика спостереження. Спостереження і цю практику, і практика спостереження і утримання уваги на об'єкті. Я поділилася з вами 5 дуже дієвими, дуже простими практиками, які допомагають утримувати рівновагу, баланс, опору, зберігати і розширювати свою енергію і бути творцем своєї реальності. Я абсолютно впевнена і ще раз це підтверджу, що чим більше ми всередині розвиваємо світла, тим більше цього світла випромінюється назовні. І тоді менше негативних ситуацій, і тому легше вирішуються якісь конфлікти, або вони зовсім не виникають, тому що ми в спокої і в балансі. Я бажаю всім вам любові, миру, радості, оптимізму і бачити можливості, незалежно від того, що відбувається навколо, і реагувати, вибирати, як реагувати. Реагувати не на автоматі, щоб нагодувати цей егрегор агресії і ненависті, а реагувати дуже усвідомлено і обирати свої реакції. І ще раз, будьте творцем своєї реальності. Всім добра, любові і світла. Всього найкращого. Пока!